Пригласити.
Добрий день, дай Боже здоров'я.
Благословляю Хлібчиком.
Все вам, благословіння.
Спасибо.
От, і приглашаємо вас на собрання завтра на 2 часа. Туди ми, де колись я вас приглашав, а ви так і не прийшли.
У мене голова крутиться, я ж
Вітаю вас.
Я вам казав, вас привезуть туди і назад привезуть додому.
Добрий день. А як там упаду? Я ж після операції.
А там на лавочку сядете. На стульчик сядете.
Як звати, я забув?
Як звати мене?
Да.
Аня.
Аня, я забув. Ну, буду тепер пам'ятати, бо маму мою і сестру так звати. У Мар'яновці, в Арбузинському районі, там жив один чоловік, він був учителем. Забув, як його звати. Вот. І він став потім християнином і проповідником. І вже старий був. І в нього була проповідь дуже така цікава. Ми її вже на пам'ять знали. Видать, він вже або забував. І він каже: я коли вчителював, я казав дітям і всім, що Бога нема. А як я навернувся до Бога, я тепер кажу, що Бог є. Я би дуже хотів, я знаю, що вас трошки не пускає, щось вас ще не пускає, але
Ну, робота, мене робота не пускає. Я все життя казала дітям, що Бога немає.
От тепер треба їм, може, ще є ті діти живі?
Все життя я так казала. А?
Є ще ті діти живі?
Ну, всі вже в школу ходили.
Да.
Всі.
То їм тепер треба сказати, що Бог є. Що Бог є, розумієте?
Я ходила в Ніколаєві сюди, в такі теж, не в церкву, а я ходила.
Так. А де? На Намиві? Не на Намиві?
На 9 Слободської було раніше, а тепер там немає вже, кажуть, вроді.
На 9? Ні, на Степовій. Це 9 Слободська чи ні?
Ну, я не знаю, це їх поміняли, тоді була 9 Слободська.
Це, скоріше всього, що це там на Степовій центральна церква.
Це я туди ходила Ще дівчиною, я вчилася, потім я робила в технікумі вже, я ходила туди ще. Ну, а потім, ну, от так життя склалося.
Аня, ну, дивіться, ну, люди ошибаються.
Ні, я не з ошибки бросила.
Ні, люди ошибаються, говорячи там, що Бога нема або ще щось.
Я за роботи, всьо.
Але коли людина навертається до Бога, вона каже, я ж теж не завжди був такий гарний, красивий і такий добрий. Тобто я теж робив в своєму житті, але тепер я вернувся, і ви думаєте, мені дуже часто зараз кажуть: «Слухай, ти на себе подивися, який ти був». Розумієте?
Ну, да.
І це дуже цікаво. Але я,
Ви знаєте, і я теж.
Але дивіться, Аня, я вам що хочу сказати. Бог так мене веде, що ті люди, з якими я грішив в своє время, мені навіть на блокпосту їх підсадили, щоб я їх підвіз. І я такий був радий. Я кажу: «Вовік, Прости мене, я не так себе мав вести, я не та людина. І ви знаєте, я себе чувствую прекрасно. Аня, саме головне, я вам хочу сказати, я дуже хотів би, щоб печать Святого Духа була на вашому чолі. Я дуже не хотів би, щоб оцей папірець, пропуск в рай, який вас не приведе нікуди, у вас був на лобі, розумієте? Бо священники зараз дають надію, і таку пусту надію, що я навіть не можу зрозуміти, як вони, взрослі люди, такі серйозні, дивишся на нього, аж хочеться обняти, а він дає ложну надію.
Ну, я в таку церкву ніколи не ходила.
Да.
Я ходила сюди, а туди я не ходила ніколи.
І знаєте, що мені саме? Я от коли дивлюся на таких гарних жіночок, таких, яких, знаєте,
Бивший гарних, ні, да, Андрюша?
Яких хочеться зараз обняти, і, ви знаєте, вони предстануть перед Господом, і Бог скаже: «Ти ж чула». Розумієте, бо Слово Боже проповідується двома способами. Для свідетельства.
Ми скільки нагрішили, що, мабуть, Бог нам не простить.
ні, ні, Ісус Христос, Ісус Христос там на кресті Голгофи омив усі наші гріхи. І дивіться, що каже Ісаїя: «Прийдіть і розсудім. Якщо гріхи ваші будуть як багряні, як сніг убілю. Якщо будуть як пурпур красне, як волну убілю». То єсть Бог нас прощає. У вас же діти є?
Ну, є син один.
Ну, вони завжди такі були послушні, ви ніколи, чи бувало, їх наказували? Але ви їх <clears throat> Але ви їх любити не переставали, і ви їм прощали.
Це не ті слова.
Возможно, ви б Діані так не простили, як ви прощали своїм дітям, понімаєте? Бо то ваші...
Їй би простила, бо хороша дівчинка, да?
А ви є дитя Боже, розумієте? І Бог вас простить. Просто є два способи, дивіться. <clears throat> Да. Слово Боже проповідується двом типам людей. Одним для покаяння, для спасіння, а другим для свидетельства. І розумієте, що я саме більше боюся, що це, що я вам зараз кажу, якщо ви не покаєтеся перед Господом, не переді мною, не прийдете в мою церкву, яку я тут веду, ваш це слово буде вам во свидетельство. Тобто Господь спитає: був Павло Васильович?
Да, да, ти ж чула таке, чула таке, да?
Був. А чого ти не прийняла? Не знаю. Ви знаєте, в Житомирі перша баптистська церква. Я колись там став на стоянки, бо я був дальнобойщиком, у мене там дядько жив, <clears throat> вже помер покойний. І я прийшов туди. І не знаю, коли ж служення, нема ніде написано. Виїжджає з двора дома молитви машина. Я такий радий: брат, коли служення? А він каже: я туди не ходжу. Кажу: а чого ти сюди заїхав? А я, каже, там внутрі двора, там живу, там в мене, ну, то есть ворота дома молитви, його вход в його двір. Ви знаєте, я не здержався, я кажу, найбезпечнішу людину я ще в своїй житті не зустрічав. Жити в дворі дома молитви І попасти в ад.
і не зайти туди ні разу.
Аня, то, що було, То диявол давав нам такі мислі, так нас навчав. Але зараз Господь хоче навернути. Я не знаю, чого. Перший раз до вас Саша прийшов, потім вже скільки я до вас ходив. Я не знаю, почому я так хочу вам казати.
Ну, я знаю, я
І не в осуд, не в осуд, а хочу, щоб ви спаслися.
Ну, а я ж кажу, я за собою гріх чую.
Так просіть у Господа прощення за нього.
І все, да, я простив. Дивіться, мені ж простив Господь. І не раз вже він мені простив. Просив у Господа прощення, і він прощає.
Да, Андрюша, от я тебе часто згадую. Ну, не обіжайся, він був останньою людиною в селі.
Ви ж бачите,
Я теж в місті Львові був саме останньою. Але я повірив в Ісуса, і Він мене простив. Якщо у вас є віра в Ісуса, якщо маєте віру в Ісуса, Він вас простить, пані Аня.
Такий, бачиш, і, да.
Простить, він
Віра в Ісуса — це є прощення гріхів будь-якого. Бог всіх прощає, хто просить прощення і вірить в Ісуса. Ви маєте віру в Ісуса?
Іскренно треба вірити в Ісуса.
Це, як тобі сказати, вірить, я зараз вам скажу, що я вірю. Ну, це буде неправда. Ну, як би вам сказати? Ну, я не так думаю, що це треба повірити, так як я зараз вірю, да? Допустим, я вас слухаю, я з вами согласна.
Так.
Ну, мені треба, щоб в мене ще отут откликнулося воно.
Так.
Да,
Так же я кажу?
Так.
Да.
Ну, от.
А для чого що треба?
Ну, Походить, походить, поспілкуватися.
треба спілкування. Вам даже і ходити не треба.
Да.
Я вже вам скільки раз предлагав. Везем. Заїжджаємо, везем, привозимо. Тому що Бог дав мені машину, і я дуже боюся, щоб Бог не обідався на мене за те, що цю машину я використовую для себе. Він мені її дав для вас. І я її хочу використати для вас. І я готов, хоч завтра в 2 часа дня, не можете завтра, в неділю в 2 часа дня. І ми за вами заїдемо скільки раз. Ви тільки скажіть, Павло Васильович, або просто Паша, або Павло, як хочете, заїдьте, я вже не можу. І я тут, машина в пів другої буде тут стояти. Там буде сидіти молодий худий хлопець, це мій син.
І там ви на зібранні почуєте Слово Боже, через яке проходить віра. Бо віра проходить від слухання Божого Слова.
Я це трошки знаю, бо я так ходила, я знаю.
Будете більше знати.
Да.
Я ж теж зразу напишу, я ж прийшов, теж послухав один раз, другий раз, третій раз, потім в мене почали трошки сльози капати, оцього, що я почув, що мені брат Паша казав і Саша. От, і другі проповідники там приходили, приїжджали до нас, показували. От. Я ж теж не, ви ж хорошо знаєте мене, я тут.
Ні, ну зараз він похожий на останню людину?
Та ну.
Ну, Господь, дивіться.
Господь змінив.
Я вже як де балакаю десь про нього, та кажу, що то гордость вже наша.
І я ж ніколи не цей.
І, ну, прощення ж не просив ще, хоч і ходив, вже все мене касалося. Я прощення просив, я десь вже, вони казали на мене брат вже. А я ще був навіть не покаяний. <laughs> Брат, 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 брат. Каже, ну що, ну покайся, кажу, ну як же, гріхи, кажу, не пускають. А які гріхи, кажу, ну посадка ж, зима йде. Треба ж посадку красти дрова.
Ну, це таке жизненно необхідне, це можна.
І дивіться, і не поїхав дрова красти, і покаявся, і зараз нормально себе чувствую хорошо. Щось в мене болить, Господа попросив, нога болить, я не можу ходити, еле не міг навіть зігнати. Господи, поможи, полічи мені ножку. Я ж таке, що не можу йти, а мені ж треба і на собрання куди. Все.
Ну, ти від рождения добрий, Андрюша, то що ти там пив трохи, а ти він від рождения добрий такий, Андрей.
Да,
добрий, добрий.
Я
він мені корову ходив доїв, ну, мабуть, з місяць, більше до місяця, да?
Да.
Не могла здоїть, взяли
і лічив, і бив, і це, і лічив
Так що, тетя Аня, ви тільки скажіть слово.
Це ви на завтра і на послезавтра?
Завтра просто у нас будуть гості, то це у нас не планове зібрання, а в неділю у нас буде планове зібрання.
ну, це
Тобто, якщо завтра ви зайняті, ми в неділю можемо приїхати. Якщо ви завтра свободні, ми завтра приїдемо. Буде там у нас...
Давайте в неділю, бо завтра, може, являться
мої гості. Все, на пів другої в неділю, поки не передумали, пошли.
Все, хай вас Бог благословить.
Тетя Аня, все, з Богом, пів другої.
сказала,
Я вас дуже люблю. Будьте здорові.
Спасибо Спасибо вам.
До побачення.